Є знижки на Єврофаст Soft Caps 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Сколихнула нас історія смерті у столичному фунікулері. Смерть підлітка сталася 7 квітня, фактично у фоє столичного фунікулеру на верхній станції. Наш Олександр Ковальов зараз спробує розібратися у всьому. Він там і по крихтах збере всю інформацію, а ми спробуємо з цього щось взяти і вже поговорити, щоб якусь користь цього знайти і розуміння. Саша, будь ласка, тобі слово.
Вітаю, колеги. Ну, зараз перебуваю біля столичного фунікулеру. От від ранку він роботу ще не почав. Офіційно він відкривається о 7 ранку. Чи запрацює він сьогодні? От станом на зараз невідомо. Додаткових повідомлень тут немає. Проте вчора ввечері свою роботу він призупиняв. Усе через інцидент, який про який ви вже згадали, який стався 7 квітня. За словами очевидців, тоді до компанії з 9 старшокласників почав прискіпуватися чоловік, зав'язався конфлікт, і вже на виході з вагона нападник накинувся на одного з підлітків. Школяр головою вдарився об скло та отримав смертельний поріз шиї. Юнак буквально стік кров'ю. Перед тим хлопець ще пройшов кілька кроків від вагона фунікулеру і впав на сходи. Про це розповіла співробітниця підйомника. Чоловік, який нібито штовхнув підлітка, коли зрозумів, що сталося, намагався врятувати хлопця, підбіг до працівниці станції, шукав джгут, але до цього часу підліток вже помер. Нападника затримали на місці, він не чинив опору, ним виявився службовець водій управління державної охорони. Зараз справою займається Державне бюро розслідувань, відкрито кримінальне провадження. На час розслідування управління держохорони усунуло нападника від виконання обов'язків. Однокласники загиблого хлопця на місце трагедії принесли квіти та його портрет, аби вшанувати пам'ять. У школі, де вчився загиблий Максим, розповіли, що він займався футболом, був активним і неконфліктним хлопцем. Ну от, власне, таку коротку інформацію станом на зараз маємо. Інформація постійно оновлюється, коментарі постійно додаються, свідки постійно дають нову інформацію і, власне, ну от, тримаємо руку на пульсі подій, ну і будемо слідкувати за тим, як розвиватиметься дана історія, ну і хто винний, як це все відбулося. Я думаю, все це по крихтам розберемо вже згодом, колеги.
Саш, дякуємо. Насправді така величезна трагедія, страшний нещасний випадок і щирі співчуття батькам. І от ми знаємо, що цей хлопчина загиблий займався футболом. І вчора на офіційній сторінці у Фейсбуці спортивної юнацької школи «Зміна» з'явилася інформація про те, що, ну, також от про загибель цього хлопця, їхнього вихованця.
Він був 2007 року народження. Ну, от, власне, те, що відбулося, вже відбулося. Хлопці, точніше, школа також співчуває родині і всім загиблим цієї дитини. І, звичайно, вони виклали картки про допомогу батькам. Якщо хочете, зайдіть, будь ласка, на Фейсбук, знайдіть і допоможіть.
Ми теж співчуваємо, звичайно, це велика втрата, але ми хочемо продовжити цю історію і завтра готуємо великий матеріал, спробуємо зрозуміти, чи могли врятувати хлопця, якщо б хтось поруч вміг би надавати першу допомогу. Які шанси, от реально. От це історія насправді і про цей фатальний випадок, і це історія про кожного з нас, хто може опинитися у будь-якій ситуації зараз, особливо під час війни. От це одне з питань, яке будемо обговорювати завтра у сніданку. Дочекайтесь, ми з нею вже будемо дивитися, глядачі.
Так, друзі, насправді тема надзвичайно важлива і актуальна про надання першої домедичної допомоги, особливо в розрізі того, що найчастіше людина дуже швидко помирає від величезного крововиливу, від крововтрати.
Угу.
І от як це можна зупинити, як натренувати цю навичку до автоматизму. Справді, все це будемо розбирати обов'язково. Ну і ви бачите, що і школа також викладає інформацію про загиблого хлопчика. Ну, тобто ми слідкуємо за цією історією далі і будемо продовжувати тему.